Доброго дня. Хотів би вам розповісти про котел Брест. Мене звати Сергій. Я котел встановив 2 неділі назад. Можна сказати, загальні враження від котла. Ну, загальні враження від котла, я вам скажу, позитивні. Паливо, яке ми користуємося, це сухим дубом. Важливо те, що можна вкинути грубі непорубані колодки. Насамперед я скажу ще те, що прийдеться відео розтягнути на два фрагменти, адже Facebook не пропустить великий файл. Котел встановлювали і монтували таким чином, що він поставили клапан. Я фонариком підсвічу. Поставили клапан. Триходовий кран, тобто триходовий. Потім таким чином монтували. Скажу разом з тим, що той котел, що в мене був раніше, стояв без триходового крана, тому він потік. Тут байпас стоїть, знизу стоїть рычаг, кран, он видно кран. І таким чином іде підключення до котла. На котлі зараз 75 градусів. Систему безпеки поставив сам. Терморегулятор також придбав окремо, поставив сам. Що можна сказати в цілому за котла? Котел дійсно горить довше. На одній заправці горить в межах 10-11 годин. Довше, як горіло раніше. Користуюся консультацією фахівця. І ще, що хотів би сказати по пам'ятки. Є пам'ятка для встановлення котла, щоб не було конденсата. Але ця пам'ятка лише для тих котлів, які мають постійне світло, підключений насос. А якщо насосу нема, схеми, як встановити котел даної, немає, відсутній. Це необхідно було б врахувати для фахівців, адже сьогодні світло, проблеми виникають досить часто. Я якістю котла задоволений, експлуатувати його, ну, в принципі, не складно. Як змонтована система, я вже і сказав вам. Єдине, що треба буде переробляти і встановлювати клапан-хлопушку, наскільки мені сказали фахівці, для того, щоб можна було котел експлуатувати за відсутністю світла. Дякую за увагу.
Love, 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 love.